Привіт! Ви на каналі PRO Ласощі. Новий рік вже не за горами. Сьогодні я приготую нескладний, але дуже вражаючий тортик до святкового столу. Це ялинка. Ролик буде розділено на етапи приготування. Саме тому в описі є зручні тайм-коди для того, щоб відразу перейти до етапу, який вас цікавить. А я почну приготування з бісквіту. Це буде перший етап. Всі інгредієнти на екрані, а також в описі. Змішую яйця з цукром і збиваю їх блендером протягом 5-7 хвилин. Спочатку збиваю на малій швидкості, добре перемішуючи масу. Переходжу на середню швидкість, бісквіт буде незвичайний. Він підкорив моє серце своїм ніжним смаком. Навіть без крему він дуже смачний. До речі, якщо вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб в майбутньому не пропустити мої нові ролики. Це дуже допоможе в просуванні каналу PRO Ласощі. Розділивши на дві частини, поступово додаю просіяне борошно та розпушувач. Вимішую знизу до гори, щоб не порушувати бульбашки повітря. А головним інгредієнтом буде гаряче молоко із вершковим маслом, що дозволить бісквітові бути надзвичайно ніжним і вологим. Далі всипаю всі залишки борошна. Обережно перемішую легкими рухами, і в мене виходить густа маса. Перед тим, як додати вершкове масло з молоком, їх необхідно розігріти в мікрохвильовій печі або на плиті. Ця суміш має бути гарячою, але не доведена до кипіння. Добре перемішую і переливаю в підготовлену форму. У мене буде роз'ємне кільце діаметром 16 см. Дно я обмотала фольгою в 3 шари. За допомогою силіконової лопатки вишкрібаю всі залишки тіста. Саме така консистенція у вас має бути. Відправляю в духовку розігріту до 160 градусів за Цельсієм на 40 хвилин або до сухої шпажки. Так як духовки у всіх різні, бісквіт потрібно час від часу перевіряти, але не відчиняйте її в перші 20 хвилин випікання. Другим етапом я приготую крем. Змішую холодне молоко з цукром і крохмалем. Відправляю на плиту поступово уварювати на середньому вогні, постійно помішуючи. Це займе до 10 хвилин. Ось така густа маса у вас має вийти. Всипаю кокосову стружку в гарячу заварну масу, так кокос буде простіше вимішувати, а головне стане більш соковитішим.
Змінюю вінчик на силіконову лопатку, на даному етапі так буде простіше вимішувати. Додаю заздалегідь подрібнений арахіс, добре все перемішую і відправляю охолоджуватись. Охолоджувати необхідно поступово, спочатку при кімнатній температурі, доки не охолоне маса, а потім перенести в холодильник. Мені необхідна дуже холодна маса, щоб в подальшому вершки не розшарувалися при змішуванні. Коли маса охолола, починаю збивати охолоджені вершки жирністю 33%. Старайтесь збивати в більш високій посудині, щоб вершки не розліталися так, як у мене. Якщо у вас довго не вдається їх збити, додайте столову ложку цукрової пудри. Так процес піде скоріше. Збиваю на середній швидкості протягом 5-7 хвилин, але треба бути обережним, щоб не перевзбити. Частково починаю додавати охолоджену кокосову масу, як бачимо, вона добре охолола. Щоб поєднати дві маси між собою, я продовжую взбивати вінчиком, розбиваючи всі можливі грудочки. Спочатку додаю поступово, збиваю на малій швидкості. Така консистенція крему занадто рідка, тому я додаю всю іншу кокосову основу. Якщо бажаєте, щоб крем був ніжний і повітряний, кокосову основу можна розділити на два рази або збільшити кількість вершків. Збиваємо буквально одну хвилину, щоб добре перемішати в однорідну консистенцію. Начинка у мене виходить стабільна, вона буде тримати форму і можна не боятися, що попливе. Переходжу до третього етапу приготування – шоколадного ганаша для вирівнювання торта. Додаю шоколад в гарячі вершки жирністю 33%, котрі я підігріла в мікрохвильовій печі на середньому вогні. Поступово перемішую. Важливий нюанс – будьте уважні, щоб не перегріти вершки. Підігрівайте інтервалами по 20 секунд, перевіряючи, чи все добре. Якщо у вас не розчинився увесь шоколад за один раз, відправляйте ще раз в мікрохвильовку.
Повністю розчинивши шоколад, збиваю занурюючим блендером декілька секунд, щоб з'єднати емульсію. Крем чудово підходить для вирівнювання торта, він чудово тримає форму. Накриваю плівкою в контакт і відправляю в холодильник на 4-6 годин, а краще на ніч. Переходжу до фарбування крему, який вже дістала з холодильника і збила вінчиком. У вершки жирністю 33% я додаю водорозчинний барвник, так колір не розшарується в кремі. Після холодильника збиваю ганаш протягом 5 хвилин до стійких піків. Крем має добре триматися на вінчику. Додаю в нього барвник і збиваю протягом 30 секунд. Цього буде достатньо. У вас має вийти густий і стабільний крем. Наповнюю кондитерський мішок. Зараз я покажу, як охайно зібрати увесь крем. Обрізаю кінчик і випускаю повітря. Так буде простіше підтягнути шпателем крем. Тим часом бісквіт уже готовий. Знімаю фольгу і обережно відділяю від кондитерського кільця. Притиснувши ножа до форми, обережно обрізаю та виймаю готовий бісквіт. Не поспішаю, щоб уникнути розривів. Він такий м'який та повітряний, а зовні рум'яний і ніжний зсередини. Розрізаю бісквіт на коржі. По даному рецепту він не вимагає ніч відстоювання в холодильнику. Його можна одразу різати. Рецепт відомий своїми смаковими якостями. Погляньте, який жирний бісквіт. За рахунок цього він не розпадеться в руках і при цьому дуже м'який.
Я підготувала шаблони різних діаметрів, починаючи з 14 і закінчуючи 3 см. Має вийти конус, кількість коржів можете зробити на свій розсуд. Все залежить від того, яка висота вам потрібна. Переходжу до четвертого етапу – збирання. Бісквіт не просочую, відсаджую крем та обережно розподіляю його шпателем. Повністю обмазую кремом лише коржі одного розміру. На менших коржах по краях залишаю трішки непокривного місця. Роблю я це для того, щоб в майбутньому мінімізувати втрати крему при обрізанні тортика. Зібравши всю ялинку, у мене всього пішло 16 коржів різного діаметру. Деякі з них повторювались в розмірах по декілька разів. Це робилося для більш плавного переходу. Вставляю центральну вісь. Це дозволить тортику тримати форму і не розсипатись. Важливий момент – вісь потрібно вставити рівно, щоб уникнути нахилу ялинки. Переходжу до обрізання та формування рівного конусу. Ніж під час обрізання провожу рівно, не сильно надавлюючи, щоб не захопити зайвого. Тим самим тортик набуває форми конуса. Відправляю відстоюватись на 2 години в холодильник. А п'ятим етапом буде чорнове покриття. Використовую для цього шоколадний ганаш, який я перед цим взбила та наповнила кондитерський мішок. Наношу обережно і розподіляю маленьким мастихіном. Стараюсь не відривати мастихін від крему і не поспішаючи працювати. Тоді в чорнове покриття потрапить якомога менше крихти з бісквіту. А тепер стараюсь приховати всі нерівності, наділяючи торт формою конуса. Відправляю в холодильник на 30 хвилин. Тим часом перейду до шостого етапу і приготую декор із шоколадних кульок. Цей етап не є обов'язковим, кульки можна замінити шоколадними цукерками або будь-яким атрибутом, який ви хочете бачити на своїй ялинці. Ну а я не шукаю легких шляхів, розтоплюю в мікрохвильовій печі шоколадну глазурь білого кольору імпульсами на середній температурі, щоб вона не підгоріла знизу. Далі фарбую, всі барвники використовую жиророзчинні.
Хитрувати тут не вийде. Фарбувати глазурь буду трьома кольорами. Усі стакани наливаю приблизно по 100 грам глазурі, розмішую. Перший колір буде блакитний. Використовую сухий барвник. Для розчинення йому потрібен час. В другому стакані змішала червоний та синій для досягнення фіолетового відтінку. В третьому буде рожевий. Барвник використовую жиророзчинний гелевий. Добре розмішую всі фарби, піднімаючи їх з дна. Перед тим, як залити глазур в форми, відправляю її в мікрохвильову піч, максимально розігрітися. Чим вища температура, тим простіше з нею працювати, але не перегрійте її. Заливаю глазурь форму на 2 третини. Це мої перші полікарбонатні форми. Розповім вам мої враження. Мені набагато зручніше працювати з ними, ніж з силіконовою формою. Плюси: стійкість форми, кульки виходять із глянцевою поверхнею, простіше вибивати залишки глазурі. Готові півкулі випадають самі з форми. Взагалі, я в захваті. Мінуси: дорожче, ніж силіконова форма, на ній залишаються подряпини, але найголовніше, щоб не було подряпин в самій комірці для кульок. Якщо ви тільки починаючий кондитер з великими планами та амбіціями, купуйте, не задумуйтесь. Заливши глазурь усі комірки, починаю нахиляти в різні боки, щоб розподілити глазурь по стінках комірки. Виливаю всі залишки, які більше нам не знадобляться на цьому етапі. Швиденько прибираю шпателем зайву глазурь, доки вона не захолонула. Це станеться навіть при кімнатній температурі. Декілька разів проходжу рівненько шпателем, щоб сформувати рівний край півкулі. Це найголовніше. Якщо стінки півкулі виходять надто тонко, то заливку можна робити повторно. Я робила її двічі. Далі відправляю в холодильник на 20 хвилин. З холодної форми вони випадають дуже легко. Якщо не випали з першого разу, є декілька причин. Нерівний край, надто тонка стінка, погано охолонули, або просто треба ще раз стукнути.
Нагріваю в мікрохвильовій печі тарілку. За допомогою цієї тарілки я розтоплюю краї півкуль та склеюю їх між собою. Шов просто затираю пальцем, але обов'язково в рукавичках, щоб не залишити відбитки. Тарілку я перевернула, бо особисто мені так зручніше працювати з нею. Склеюю всі півкулі. Це треба робити дуже охайно. Звертати увагу, щоб шви були одного кольору. Для запобігання цього спочатку склеюю кульку одного кольору, а потім іншого. Також не тримайте півкулі надто довго на тарілці, бо в результаті вони будуть сплющені. Кульки готові. Із залишку глазурі я виготовила ще декілька кульок білого кольору, не додаючи туди барвників. Цей вид декору можна підготувати заздалегідь. Заключаючим етапом буде декорування. Відсаджую шоколадний ганаш насадкою «Закрита зірка», наче ставлю кому. Всі пропорції будуть в описі. Крем дуже щільний, тому я наповнила багаторазовий кондитерський мішок, бо одноразовий може не витримати і луснути під час роботи. Відсаджувати крем можна по колу, роблячи перехід з одного боку або підіймаючись по спіралі вгору. Починаю прикрашати новорічну ялинку кульками, легенько вдавлюючи їх в крем. Далі підготую зірку із мастики білого кольору на вершок ялинки. Розкатую товщиною 3-5 мм, формочкою для печива у вигляді зіроньки відтискаю 3 заготовки. На двох зірочках роблю надріз, не прорізаючи до кінця. Це дасть можливість надати правильну форму нашій прикрасі. А третю заготовку розрізаю повністю і приклеюю до інших за допомогою води. Добре притискаю краї, якщо ви не довіряєте воді, можете замінити її на глазурь.
Скріплюю дві частини між собою, добре притискаючи одну до одної, і вставляю зубочистку. Даю їй трохи часу підсохнути. І нарешті додаю головний атрибут новорічної ялинки – зірку. Продумайте заздалегідь ваш новорічний стіл. Нехай всі ваші мрії і бажання здійсняться. А я, в свою чергу, чекаю на вподобайку та підписку на канал. Також переходь за посиланням в інші соціальні мережі та не забувайте писати коментарі. Мені дуже цікаво тримати з вами зворотній зв'язок. З наступаючим Новим роком!